Друзі, всім привіт! Прем'єра двадцять третьої та двадцять четвертої серії третього сезону серіалу «Лікарка Ковальчук» відбудеться двадцятого березня на каналі С Т Б, розпочинаючи з двадцятої нуль нуль. І так, що ж ми тут побачимо? В двадцять третій серії Даша не може змиритися з програшем. Вона збирає весь колектив лікарні та повідомляє їм про роман з Вадимом, який нібито досі триває. Чи повірить Оксана словам Даші, як Вадим відреагує на витівку колишньої коханки, і чи зможе Оксана пробачити чоловікові? Поки Даша намагається розлучити Вадима з Оксаною, Родіон докладає зусиль, щоб не потрапити за ґрати. Він обіцяє Віталіку заплатити гроші за записку, однак насправді звертається по допомогу до знайомого бандита. Невже тепер Родіону вдасться уникнути покарання? В двадцять четвертій серії Вадим виганяє Дашу з київської квартири. По приїзду додому дівчина маніпулює Ольгою Семенівною та бреше їй про дзвінок Оксани. Матір Вадима вірить Даші та обіцяє їй допомогти. Чи не пошкодує Ольга Семенівна про своє рішення? Оксана готується до святкування ювілею Кирила Антоновича. Медсестри допомагають їй, а от від підтримки Вадима вона відмовляється. Натомість Даша демонстративно чіпляється до Бондаря на очах у колег, який вчинок медсестри остаточно зруйнує її шанси на щастя. Що стосується двадцять п'ятої серії, тобто четвертого сезону серіалу, то на даний момент продовження не планується. Проте напружений фінал третього сезону залишає чимало відкритих питань, тож не виключено, що ця історія ще отримає своє продовження. До того ж, якщо творці серіалу побачать, що глядачі справді чекають на нові серії, скоріше за все замисляться над наступним сезоном. І саме тут усе залежить від нас. Якщо ви хочете побачити продовження, обов'язково пишіть про це у коментарях. Ваша підтримка може стати тим самим поштовхом, який наблизить четвертий сезон. Ставте подобайку, залишайте коментарі і до зустрічі!